Шановні письменники, будь ласка, всі учасники пробігу письменники, йдіть до мене. Значить так, мізансцена. Ми зв'язуємо язиками цих двох панів, потім письменники беруться з одного боку за одного, з другого за другого, знаєте, як казці репка. Хороший вузол накладайте, хлопці здорові, щоб не розв'язався. О! Ми їх зв'язуємо язиками. Так, нешановні наші політики, тримайтеся. Поїхали! О! Так, тише нашатирного спирта, будь ласка. Так. О! Перша допомога Колесніченку і перша допомога Ківалову. Нашатирний спирт нас не підведе.
Отже, хто сьогодні переміг і як ви думаєте, заслужена перемога?
Ну, вийшло так, що переміг Колесніченко, хоча по сценарію повинен був перемогти Ківалов. Це, знаєте, несподіванки хеппінінгів і несподіванки політики. Вирвали язик Колесніченку, хоча ми планували, що його вирвуть Ківалову в першу чергу. І саме для нього ми приготували нашатирний спирт. Але, самі розумієте, як сталося, так сталося. Так що... Ні, отак, так?
Ви навпаки сказали. Ви сказали, що вирвали
Колесніченко, вирвали язик Ківалову випадково, буває. Не тому вирвали язик. Ну, я думаю, що йому насправді треба. Тому...